Або непридатною.
А чи цей новий закон змінив і як взагалі зараз працює норма щодо тих чоловіків, які з релігійних переконань не можуть там тримати в руках зброю, якось так воно звучить? Тобто, чи тут щось змінювалося, як воно зараз працює?
Стаття двадцять третя Закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію дає чіткі відповіді на питання, хто може мати відстрочку. Все. Є інший закон про альтернативну невійськову службу. Якщо особа має релігійні переконання давно або недавно в неї ті релігійні переконання з'явились, ну, вони не, їй не допоможуть. А, тому що є альтернативна служба, тобто...
Але це альтернатива строковій службі, так?
Не, не, не,
Контрактник, так?
ні, це альтернативна невійськова служба.
Ну, добре, я приходжу, представляюся протестантом, ну, тобто, що мені пропонує Т Ц К?
Так. Ну, наводиш, доку... наводиш документи, ну, мобілізують і скажуть, зброю в руки не будемо давати, будеш патрон, патрони подавати або окопи копати, або на, на кухні там картоплю чистити.
Ага. <laughs> Тобто будеш... Ага.
Одним словом, альтернативу вже
Ну, в, в чому
Добре,
знайшли.
проблема?
Ясно.
тобто будеш не командиром міномету, а будеш не наводчиком, а будеш просто допомагати подавати снаряди. І це вже альтернатива вважається.
Ну, ну, і, і, гіпотетично так.
Ти ж не стріляєш, ти подаєш тільки.
Тобто це оці ці варіанти, що там пишуть в, в, в мережах, вони нереальні до втілення, тобто можна там...
Ага. Ага. І ще, власне, про студентів, наскільки, власне, чоловікам, які останні два роки здобувають вищу освіту, тепер є проблеми чи нема?
Ну, дивіться, по студентах також, як на мене, це позитивне вирішення відповідного питання. Так? Ви запитайте військовослужбовців, які, особливо на нулі, як вони до цього ставляться. То негативно ставляться. Що законодавець зробив? Він вирішив це питання. Він сказав, що якщо освіта здобувається по відповідному поступовому порядку, так? Тобто школа, П Т У, молодший бакалавр, бакалавр, магістр.
Добре, а він був, він був бакалавром і вирішив раптом за десять років після свого бакалавра стати магістром або спеціалістом.
Так? Як...
Йому це можна.
Ні. Якщо магістром, то так.
А спеціалістом?
Якщо він був спеціалістом, так.
Ні, був бакалавром.
Якщо був бакалавр, а продовжує, тобто ступінь здобуття вищої освіти, нічого.
Вищу ступінь, так. А то нічого, що десять років пройшло, і, до речі, він нагадався, що він забув закінчити повноцінну...
Абсолютно, абсолютно нічого.
Ага.
Так, тобто і, і тут дуже класно, тому що варіант там другої освіти вже не, не пройде. Так? Тобто, і також вирішено питання чітко поставлено, що з,
А по аспірантів і контрактників, які дуже спочатку їх виключали з списку.
з, з в діючому законі, який оприлюднений, про аспірант, це є е, доктор філософії чи доктор культури називається, та? І це є також ступінь вищий.
Навіть якщо це контрактні умови.
Так, саме так. Тобто, кон...
Тобто, якщо є гроші, є знання, можна піти на аспірантуру.
так. Якщо є гроші, знань немає, то можете вчитися і писати дисертацію.
А.
І дисертації.
Тобто навіть без знань можна в майстратуру, ой, аспірантуру вступити.
Ось.
Я зрозуміла.
І це. І маємо також ад'юнкт, відповідно, медичні, тобто медики, які продовжують інтернатури, за умови, коли особа на нуль сімдесят п'ять ставки працює, та, тобто тут все окей. Ось. Як на мене, це, це нормально і це суттєво збільшиться е, мобілізаційний резерв у нас.
Угу. У мене є питання е, про вилучення.